Місто системне та динамічне. Такі елементи, як будівлі, транспорт, вулиці і, зрештою, люди, формують його цілісність. Місто – колективний організм, який часто може об'єднувати велику кількість автономних і абсолютно різних за стилями, епохами та пам'яттю об'єктів. Ми пропонуємо поглянути на Львів з різних часових перспектив, що ми отримали з минулих століть, як це адаптовується зараз і яку цінність воно матиме в майбутньому. Ми про Львів, який пишається надбаннями, але вперто черпає останні тренди урбаністики. І цей фільм про те, як залишити таку місцеву дійсність. Ми про крутий Львів.
Місто – це вічна метаморфоза. Навіть якщо ми дивимося на міста-музеї, такі як Венеція, то в них теж метаморфози відбуваються, як мінімум мистецькі це бієнали, мистецькі бієнали архітектурне. І місто просто за рахунок тих інсталяцій, скульптур, типу, і зміни потоків, воно постійно міняється. І оточення Венеції, Местре місто, і там сусідні, скажімо, вони забудовуються готелями, вони далі, скажімо, розвиваються. З одного боку, Львів – це музей, безперечно. З другого боку, він ніколи не був музеєм, навіть після війни. Так, щоб його от раз закрили, поставили шлагбаум і сказали, от вам давайте 5 гривень за вхід, щоб просто тут гуляти. Це було місто живе завжди. Тому що є міста, як Венеція, які чисто, у нього функція це є, там може бути наука і музей. А Львів – це є місто живе, де люди живуть, заробляють, хтось щось пише, хтось щось робить, хтось сам їздить на виробництво, якісь підприємці торгують і так далі. І через це архітектура страждає від того, що треба її пристосовувати постійно до сучасного життя. Наприклад, Австрія. Я завжди дорікають, що ти постійно приводиш Відень в приклад. Я кажу, я Відень привожу з двох причин. Перша, у нас спільна історія, це наша колишня столиця, у нас архітектура і школа похідна від Відня, і дуже багато середовищ є схожих на Відень. От все-таки Австрія, вона дала шаблони на нашим містам. І І австрійці дійсно мають крутий досвід по сміттю, по транспорту, по реставрації будинків. Але вони мають парадигму не просто зберігай. Вони мають парадигму зберігай та розвивай, і це є зараз гасло останнє ЮНЕСКО. Тобто, якщо раніше казали, тільки зберігай, от, типу, просто любою ціною зберігай, то зараз тема, що типу, дійшли до розуміння в Європі, що історична спадщина не має цінності такої, скажімо, коли вона не експлуатується. Коли молоді люди не розуміють її цінності, вони десь там якийсь музей піти, це треба знайти час. Тобто, коли там є жива атмосфера, як ми зараз сидимо, там центр міської історії, тобто не просто наукова якась там точка, де сидять якісь ботанчики, які в окулярах там і щось читають. Зробили кафетерії, зробили конференц-зал, тобто зробили виставки в підвалі. І оце то, що мається на увазі, що воно притягує молодь, воно притягує сюди, і ми дивимося, опа, вікна відреставровані, не може бути, що так можна було, виявляється.
Зараз трошки інакший підхід взагалі є до збереження пам'ятки. Раніше було, що маємо пам'ятку, і це є об'єкт, який треба зберігати. Зараз пам'ятка розглядається як щось в середовищі. Не можемо відірвати її від оточення. Тому, коли ми говоримо про збереження пам'ятки, про реставрацію, то ми мусимо говорити про оточення, про урбаністичну, передовсім, тканину міста і зберігати, власне, так, щоб вона експонувалася, крім того, що ми виконаємо реставраційні роботи самого об'єкту реставрації. Такі тенденції, вони в світі протягом часу <clears throat> існування взагалі збереження спадщини змінилися, власне, так, що ми не зберігаємо тільки пам'ятку, а говоримо про урбаністичне оточення чи ландшафтне оточення. Ми зберігаємо це все разом комплексно. Інструмент збереження – це є мода на пам'ятку. Якщо ми запровадимо моду на пам'ятку, то то буде то, що дасть можливість якнайбільше зберігати. Бо хто в нас користується пам'яткою? В нас користується звичайний мешканець. Для кого ми зберігаємо? Для наступних поколінь. Ми не знаємо, чи наступні покоління будуть дуже хотіти ці пам'ятки. Ми маємо надію, що так. Але зараз користується нинішнє покоління. І нинішнє покоління, якщо не буде зберігати це, то, що вони мають, то, звичайно, вони знищать те, що було, і не передадуть наступним поколінням. А інакше, як до свідомості їхньої достукатися, Крім як запровадити моду на старе, просто нема можливості, бо ніякими штрафами чи покараннями ти цього не доб'єшся, люди собі своє знають. Часом треба залишити щось в руїні, взагалі не рухати. І як свідок часу, свідок епохи показати, що ця руїна, вона буде більш промовиста, ніж би ми її відбудували. Так? Бо є такі об'єкти, які, наприклад, свідчать про якусь подію, коли було зруйновано, і треба показати, власне, так, як свідок епохи. У нас, наприклад, на катедрі є снаряд, який вбитий в стіну, це також показує про події, які були, то його не витягали, а він залишений як свідок подій. Треба будувати сучасну архітектуру, архітектуру 21 століття, хоча в старому середовищі, звичайно, треба підпорядкуватися цій архітектурі. Якщо б у Львові так робили, цілий час повторювали, то ми б мали тільки ренесансний Львів, але у Львові будували будинки, які відповідали тодішньому стилю, наприклад, ратуша та ж сама, котра була побудована на місці старої ренесансної ратуші, навіть з елементами готики, вона класична, в класицизмі, і також тоді дуже не подобалося львів'янам, сказали, ви збудували великий куб з комином. Ну і фактично площа трохи втратила площу, так? Вона стала більше подібна на 4 вулиці, ніж тоді, коли вона була маленька ратуша, і за нею була ще вуличка. Але тим не менше ми звикли до цієї ратуші, вона свідок тої епохи. Чи, наприклад, той же будинок на площі Ринок, де зараз є театр пива, там колись були ренесансні кам'яниці. Причому ми маємо вже на той час, коли їх розбирали, фотографії тих кам'яниць, вони мали дуже гарні різьблені елементи, але їх розібрали в той час, побудували те, що побудували. Власне, Львів занесений до списку світової спадщини ЮНЕСКО через те, що на такій невеликій території збереглися різні стилі. І вони між собою дуже гармоніюють. Мало того, що це різні стилі, вони ще і зразки архітектури різних епох і різних архітекторів, які приїжджали до Львова з цілої Європи. Тут ми маємо і представників італійської школи, які будували львівський ренесанс, це випускники берлінської школи, це Варшавська, Краківська школа, це кінець кінцем Львівська політехніка, яка вже почала випускати архітекторів, котрі будували Львів. Тобто це все гармонійно між собою поєднано, створило такий колорит, який світова спільнота визнала як унікальний. Це один з критеріїв, за що Львів внесли до ЮНЕСКО. Звичайно, в радянський період також робили багато творів прикладного мистецтва досить якісно, і це є представлення того стилю. Зараз ми говоримо, що такі будинки, наприклад, сталінської епохи, як у Львові є зооветеринарний, чи аеропорт, їх однозначно треба вже вносити до пам'яток архітектури, але я не думаю, що в той момент їх сприймали аж так. О. Думаю, що більшість нинішньої архітектури, побудованої в якийсь час, буде охоронятися і буде також пам'ятка. Навіть якщо будівля буде дуже погана, але вона буде представляти свій час, значить був поганий час.
3D-сканування – це абсолютно технологічна класна річ. Я пам'ятаю, в політехніці на першому курсі, після першого курсу є так звана обмірна практика. І от студенти ходять, міряють якусь браму чи якийсь балкон, та якби, і от кафедра реставрації це збирали, скажімо, ті от обміри, креслення. Зараз це, звичайно, просто елементарно робиться один об'єкт там за півдня, скажімо, можна відсканувати до мікрона. І, безперечно, це треба робити. Це доступна штука. Ну, це не є щось, це не коштує мільйони доларів. Це дуже, дуже доступна річ. От. І це не для архітекторів треба. Це треба просто архів об'єкту, відслідковування, типу, а потім вже буде видно, чи то для відновлення, чи це для реставрації, чи там для підручника, скажімо. Ґрунт для науки, для історії, для аналізу, для навчання, для відновлення можливостей, скажімо. Ну, наприклад, та сама мозаїка ПТК на Володимира Великому, за рахунок того, що її відсканували ідеально, за рахунок того, її відновили ідеально. Тобто, я думаю, що ніхто не розуміє, як це все відбулося. Ну, от, і, в принципі, це коштувало рівно там копійки, якби, замовнику. Так що, в першу чергу, для можливості відновлення.
Для того, щоб привернути увагу до існуючих проблем зі збереження архітектурно-культурної спадщини України, львівський бренд SKEIRON займається оцифруванням таких об'єктів.
Загалом ми працюємо з фотограметричними програмами, які склеюють велику кількість знімків для того, щоб потім їх об'єднувати в 3D-модель. Для того, щоб піднімати точність, ми використовуємо лазерні сканери. Коли вже йде потреба в отриманні точної хмари точок для якихось, до прикладу, обмірних креслень.
Досить складним є якраз репотологія. Репотологія – це якраз спрощення 3D-моделей. І коли ти їх спрощуєш, ти потім маєш наложити ті текстури, фотометричні текстури, які ми зробили, якраз правильно наложити на нову модельку. Оцифровано більше 100 об'єктів. Ну, тобто це рахується як і Львів. Велика частина, ясне, по ділу, тому що велика і комерційну, і проектну частину ми виконуємо у Львові. Ну, в Києві частково нас запрошують. І так само у нас по Кишеньковій країні ми оцифрували близько 40 об'єктів по всій Україні. А у Львові десь так само, десь є в районі десь, не знаю, 70. Це як і зовні, як і зсередини різних об'єктів. Фотометричне за допомогою фотоапарату і дрона, і за допомогою сканера лазерного. Тобто така ставиться такий сканер, і він так б'є точки, так, і визначає від себе відстань до об'єкту, і потім будує таку хмару точок. Потім з того ти зробиш репотологію і будуєш там вже прямі лінії в цьому об'єкті. Ми маємо надію, що якраз то все, що ми якраз скануємо і працюємо над цим всім, воно буде мати велику цінність. Кожна архітектура, вона з часом руйнується, тобто десь щось треба буде дореставрувати, десь щось буде треба підмалювати. Наші напрацювання допоможуть якраз в цьому.
Затвердження інтегрованої концепції розвитку. Тому що вона є підготовлена, в ній брали участь, скажімо, деякі депутати минулої каденції, деякі з них зайшли в нову каденцію, але здебільшого це треба затвердити, і це має стати соціальним договором. Тобто Львову треба соціально між собою домовитися, щоб всі абсолютно погодилися. Якщо ми кажемо, що ми є музей, то музеї на автомобілях не їздять. Логічно. Ми ж в Луврі не їздимо на автомобілі, не запаркований Лувр, і Ватикан не запаркований, і Венеція теж, так? Ну, тобто, це є трошки інше. Якщо ми домовляємося, що ми стратегічно робимо місто це історичне повністю музейне, відповідно, ми і режим музейні встановлюємо. Відповідно, ми кажемо, окей, хлопці, всі, всі ходять взагалі де хочуть, по тій бруківці їздять трамвайчики, і тільки чудом заїжджає автомобіль всередину. Відповідно, від такого сценарію моделюється транспортна система. Так? Тобто це тоді, що ми робимо, де у нас автомобілі, де у нас не автомобілі. Ми цінуємо історичну архітектуру, але ми не можемо дати альтернативи. Ми не можемо доповнити сучасними зразками. Тобто німці можуть, поляки можуть, бельгійці можуть, Брюгге, а українці не можуть. Ну так виходить. Це означає, ні, ну це питання перше, ну, соціального думки.
Шанобой смаку, львівський лад.
Тобто професура політехніки сучасна не дає якісного альтернативи архітектурної. Ні? Вона не дає. Ми кажемо, ми вважаємо, що треба зробити псевдоісторизм. Все. І народ каже, так, ми вважаємо, що ви правильно вважаєте.
Вступивши до ЮНЕСКО, держава та Львів взяли на себе зобов'язання берегти та розвивати історичне полотно міста. Сьогодні Львів зустрічається з різними викликами і не всім виходить давати відсіч. Інтегрована концепція розвитку, мода на старовину і технології зможуть допомогти місту в боротьбі з часом, але головного ворога – байдужість – можна перемогти, тільки взявши на себе відповідальність.